Всім доброго дня! Підводимо підсумки тижня, що минає. Продовжуємо інформувати мешканців області про роботу Київської обласної державної адміністрації із підтримки наших сил оборони. Тільки за останні півтора місяці для матеріально-технічного забезпечення наших підшефних військових формувань ми виділили 63 мільйони 416 тисяч гривень. Зокрема, 32 мільйони гривень для 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Кошти підуть на придбання комплексів РЕБ, засобів зв'язку та дронів різного типу. 7 мільйонів гривень виділили 43-й окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила на комплекси РЕБ. Для першої бригади Нацгвардії «Буревій» на придбання комплексів РЕБ виділили майже 5,5 мільйонів гривень. А для 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» 4 мільйони гривень на придбання комплексів радіостанцій. Крім того, для окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького перерахували 5 мільйонів гривень на комплекси РЕБ, засоби зв'язку та дрони. Для сил спеціальних операцій виділили 5 мільйонів гривень на спецтранспорт. Загалом у цьому році вже виділено з бюджету Київської області на безпеку і оборону більше 200 мільйонів гривень. Разом з тим, за 2023 рік бюджетні видатки на потреби сил оборони склали майже 430 мільйонів гривень. Також окремо громади Київщини систематично допомагають нашим захисникам транспортом, дронами, паливом, такмедом та іншим необхідними речами, на які отримують відповідні запити. Ми не зупиняємось і продовжимо підтримувати наші сили оборони в забезпеченні їх потреб. Окремо хочу подякувати всім підприємцям, які чесно сплачують податки в бюджет Київської області. Ваші податки – це частина міцної броні нашої країни. Дякую нашим захисникам і захисницям за силу тримати окупанта і давати гідну відсіч. Дякую за увагу.